Працівниками УБОСу МВС України в Івано-Франківській області було затримано голову селищної ради, яка вимагала від приватного підприємця хабар у розмірі 120 тисяч гривень. Міліціонери разом із працівниками прокуратури затримали хабарницю під час отримання частини суми – 10 тисяч доларів США. За сприяння у виготовленні документів і передачу у приватну власність земельної ділянки площею 1,7 гектара в одному із селищ Тлумацького району чиновниця зажадала від бізнесмена кругленьку суму грошей – 120 тисяч гривень.
Підприємець звернувся з заявою в прокуратуру області по даному факту. Під час затримання було затримано голову селищної ради, яка мала біля себе частину хабара в розмірі 10 тисяч доларів.
Наразі селищну голову відпустили під заставу. Триває досудове розслідування. Правоохоронці перевіряють на причетність до вказаного злочину інших державних службовців вказаного району.
Вона визнала вину повністю, чому було прийнято рішення, що за сприяння відпустити під заставу. Вона говорила, що повинна ще віддати районним працівникам частину хабара. Зараз відпрацьовується Тлумацький район на предмет виявлення по даному факту зловживань посадовими особами Тлумацької РДА.
Згідно Кримінального кодексу України, жінку можуть покарати позбавленням волі на строк від 8 до 12 років, а також позбавлять права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Вкоротила собі віку. У Івано-Франківську повісилася школярка. До самогубства дівчинку, підозрюють правоохоронці, довели старшокласниці. Все сталося в одній із квартир цієї багатоповерхівки. Вона повернулася зі школи та звела рахунки з життям.
Дівчинка вчинила самогубство в квартирі, в коридорі, в шафі купе. На перекладині повісилась на паску від халата.
Вдома на той момент нікого не було. Тіло дитини у петлі знайшов її брат. Він та батьки дівчинки від коментарів відмовляються. Правоохоронці кажуть, Ілона, так звали самогубцю, свідомо пішла із життя.
Була можливість цієї дівчинки не врятуватися, тобто якщо б спрацював десь інстинкт самозбереження. Тому що це не було наскільки високо, щоб дитина не знаходилась там вище власного росту. Розумієте? Там було так, що вона була на півсидячому положенні.
Шестикласниця навчалася в одній із івано-франківських шкіл. Нині її подруги не стримують сліз.
Поза камеру розповідають, Ілона могла накласти на себе руки через конфлікт із старшими дівчатами, бо на перерві розказала, що бачила, як дві восьмикласниці цілуються із хлопцями на коридорі. Чутки про це дійшли і до дівчат. Вони вирішили з'ясувати стосунки.
Це були і висловлювали нецензурними словами, і за волосся дівчинку цю тягли. Тобто був сам конфлікт, і там не було спричинення тілесних ушкоджень, тому що на дитині немає жодних тілесних ушкоджень, але отаке, я б сказала, якесь приниження було.
Поспілкуватися з восьмикласницями знімальній групі не вдалося. Одну забрали батьки, іншу опитують міліціонери. Педагоги шоковані. Обидві учениці з благополучних сімей. Одна з них – лідер за характером, утім особливо агресивною ніколи не була.
У міру своєї, скажімо так, імпульсивності, в міру своєї такої прагнення стати лідером у всьому, показати, що вона є старша від всіх інших. Тут, звичайно, що були такі прояви у дитини. Але сказати, щоб вона проводила, ну, чи мала постійний такий вплив на всіх учнів школи, я цього не можу сказати.
Конфліктний випадок у школі та самогубство шестикласниці, окрім правоохоронців, наразі розслідує спеціальна комісія обласного управління освіти. У тому, що сталося, вони частково звинувачують саме педагогів. Мовляв, вчителі просто проігнорували те, що відбувалося у стінах школи, а відтак не догледіли за ученицями.
Всі пишуть формальні фрази. Діти гуртувалися групами, значить, відбувалося десь спілкування і більше нічого такого. Це. Нас, звичайно, це тривожить, отакі формальні фрази і формальні фрази навіть з дитини 9 класу, яка в той час чергувала, і в цей момент десь виникає занепокоєння.
За фактом доведення Ілони до самогубства розпочато кримінальне провадження. Якщо причетність восьмикласниць до трагедії таки встановлять, на них очікують заходи виховного характеру.
Червень 2012 року. Херсон. В одній з квартир житлового будинку по вулиці Молодіжній знайшли спотворене тіло господаря. За висновками судмедекспертів, смерть чоловіка настала від численних ножових поранень. За підозрою у скоєнні злочину до поля зору міліції потрапив Вноровський Євген Станіславович. Убивши людину, йому вдалося втекти, і тепер він переховується серед нас. Євген Вноровський, громадянин Республіки Казахстан, на вигляд 40 років, на зріст 175 сантиметрів. Вноровський аморальний, підступний і жорстокий. Він фізично сильний, холоднокровний і агресивний, а тому дуже небезпечний для нас з вами. Якщо вам відомо, де зараз Євген Вноровський, будь ласка, одразу зателефонуйте до служби розшуку Магнолії ТВ 0800 50 14 14. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
Працівники управління боротьби з організованою злочинністю УМВС вилучили велику партію неліцензованих тютюнових виробів. У Коломийському районі міліція притягує до відповідальності двох місцевих жителів за незаконний продаж 40 ящиків цигарок невідомого походження.
Одного з чоловіків на подвір'ї в гаражі зберігались 40 ящиків сигарет, на яких були наклеєні підроблені акцизні марки. Під час того, як чоловіки питалися їх збути, їх затримали на гарячому, скажімо так, тобто під час того, як вони перегружали дані сигарети, хотіли отримати за них кошти, досить, скажімо так, великій сумі, близько 150 тисяч гривень, вони були затримані.
Правоохоронці вилучили 20 тисяч пачок цигарок під маркою іноземного виробника із підробленими акцизними марками України. Загальна сума, за якою можна оцінити товар в нашій країні, склала близько 150 тисяч гривень. Наразі міліціонери з'ясовують походження тютюнових виробів. Правопорушників затримали. Відкрито кримінальне провадження, згідно якого чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Людина понад усе. Керуючись саме цим головним принципом правоохоронних органів, начальник УМВС в області генерал-майор міліції Олег Сало завітав до богородчан, аби зустрітися із громадянами. На зустріч із керівником прийшли як пересічні жителі селища, так і працівники різних установ. Громадяни ділилися проблемами, а також висловлювали своє бачення на майбутнє щодо роботи міліції на Прикарпатті. Керівник комунальної служби селища по благоустрою Іван Білічак прийшов з подякою.
По роду своєї діяльності ми співпрацюємо з дільничними інспекторами, які мають свої певні функції в житловому фонді селища Богородчани. Завдяки їхній діяльності ми позбулися актів вандалізму, тобто десь не перекидають сміттєві ящики, не нищаться лавочки, не б'ються лампочки. Дуже добре зберігається наша новорічна ялинка. Тобто немає фактів такого якоїсь протиправної дії громадян. Це, я думаю, все-таки тут працюють наші органи.
По завершенню прийому була проведена нарада під головуванням начальника УМВС Олега Сала. В залі засідань правоохоронці підвели підсумки роботи даного підрозділу. Міліціонери провели аналіз недоліків, обговорили проблеми відділу та плани щодо покращення його роботи.
Щоб не потрапити під пильне око відеокамер, водії ховають номери. Відтак прикарпатські даївці влаштували операцію «Номерний знак». Як виявилося, власників авто, які маскують розпізнавальні знаки своїх залізних коней, не бракує. Їхні автівки прикрашають ось такі решітки та пластинки з оргскла. Тож роздивитися номер інспектору важко. Хоча за правилами вони мають читатися на відстані не менше, ніж 20 метрів. Після зустрічі з інспекторами правопорушники одразу знаходять виправдання.
Так купив, бус, вони так стояли, я не знав, що не можна, не встиг зняти.
Я їх не став, воно так було. Так, звичайно, якщо воно буде, потреба буде в цьому, і воно не можна, я знімлю, звичайно.
Нині цих правопорушників даївці лише попередили, адже ті одразу позбулися решіток. На менш слухняних чекають жорсткіші міри покарання.
Якимось кустарним способом, нелегальним шляхом, так би мовити, вони виготовляють отакі сіточки, які унеможливлюють считати цифри з державного номерного знака. При зупиненні до водіїв ми в першу чергу попереджуємо таких водіїв. По-друге, згідно Кодексу про адміністративні правопорушення, до них застосовуються штрафні санкції в розмірі від 170 до 255 гривень штрафу.
Варто не забувати і про зовнішній вигляд авто, адже оштрафувати можуть не лише за сітку на номерах, але й за бруд. Це, наголошують інспектори, також трактується як приховування номера.
Життя не гра. Залиши ігри дітям.
2 квітня працівники міліцейського кінологічного центру відзначали своє професійне свято. До 19-ї річниці з дня створення служби кінологи підготували показові виступи для сиріт підшефної школи-інтернату. Аби показати дітям, для чого створена служба, правоохоронці влаштували незабутнє шоу. Школярі мали змогу побачити, як поводять себе тварини у тій чи іншій ситуації.
Ми приїхали сюди показати дітям трохи, для чого застосовуються службові собаки, що вони роблять, що вони вміють.
Інспектор-кінолог обласного кінологічного центру Валерій Сеньків виступив у ролі злочинця-утікача. Спеціальний поролоновий костюм захищає його від укусів тварин.
Я в ролі порушника, наприклад, який тікає від міліції. Цей костюм захищає від того, щоб не прокусила собака.
Окрім пошуків зброї, наркотиків та вибухівки, тварини демонстрували циркові номери, які кінологи підготували спеціально для підшефних сиріт. Діти отримали неймовірне задоволення, зізнаються і самі в майбутньому мріють дресирувати собак.
Мені дуже подобаються тварини, зокрема собаки. У мене <laughs> самого було, ну, в дитинстві декілька собак. Мені, ну, дуже собаки подобаються. Ну, враження прекрасне.
Прикарпатські пси зарекомендували себе як одні із кращих в Україні. Собака Хайка була задіяна у Євро-2012. В Житомирі Хайка зайняла перше місце на кінологічному змаганні.
У нас 26 собак в області, які працюють по пошуку вибухівки, наркотики, патрульна служба, Антитерорист є один собака і слідова робота, тобто які застосовують на крадіжках, на вбивствах.
Робота служби полягає в задіянні тварин у найрізноманітніших сферах діяльності міліції. Прикарпатські кінологи брали участь у миротворчих місіях в Косово. Там спеціалісти разом із собаками займалися пошуком вибухівки та зброї.
Страхуємо надійно та професійно. Автострахування, страхування майна, медичне страхування. Гарантуємо виплати. Страхова компанія «Галицька». Компанія нашого краю. Вулиця Василіянок, 22, 55 19 09, 51 13 61.